шосте серпня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область. Почина-, починає достигати сорт груші під назвою Сілк Кінг. Це сорт американської селекції, літня груша. Ну, плоди ось такої, такої форми, така піраміда. І на сонці має такий рожевий, рожеву засмагу. Це молоде дерево на підщепі В А двадцять дев'ять. Сигнальний урожай. Ну, плодів досить багато. Зараз покажу. Ось таке невелике дерево, тут десь два з половиною метри, мабуть, більше нема. І такий урожай. Підв'язував трохи, бо <clears throat> ламало гіляки. Тут ну, грушок досить багато. Грушки такі, можна сказати, ну, такі середнього розміру, крупні, гарні на вигляд. Тут воно відкрите вітрам це дерево, якби груші не обсипаються поки що, ну, поки не достигли. Зараз зірву, там є одна така вже, бачу, пожовтіла, вже, мабуть, вона перестигла одну і ще якусь таку тверду, тверденьку спробуємо і зважимо. Так, ось такі ці груші. Ось так в руці. Трохи темнувато. Краще видно. Ну, це вже така пожовтіла. Не знаю, чи вона вже гниличка, не гниличка, зараз побачимо. Руки, колір рук не зважайте, вчора ходив по гриби. Так, розрізав. <clears throat> Ну, бачите, ця вже гниличка перестигла. Це має таку білу м'якоть. Насіння вже потемніло. Насіння, по суті, і немає, тільки зародки якісь. Я забув зважити, зараз зважимо.
Майже двісті грам. сто дев'яносто два грами. Ну, це крупна. Це одна, одна з найбільших. Ну, непоганий, середній такий. Як для літньої груші непогано. Ну, це сто сорок сім, це менша була. Так, ну і спробуємо. Ну, такий солодка. Ну, така вже перестигша. Перцю. Хрустить. Ну, на смак солодка. Кислоти немає взагалі, ну, майже в більшості груш так само. Не знаю. Мабуть, що її треба зривати в такому стані. Можливо, щоб день-два полежала і їсти, бо ну, так то вона вже буде зберігатися і, ну, як то, це на, на любителя вже такий стан. Вона смачна і така, і така. Якось видно, така зерниста трохи. Ну, такий трошки, трішки жорсткуватий такий консистенція. Але, ну, там якоїсь терпкості, чи кислоти, чи гіркоти немає. Тільки що можна було б, щоб трішки був якийсь такий сама м'яко, трішки, ну, м'якш, трішки така. Ну, от вже як ці перестиглі, вона вже стає така масляниста. Тут вже хрусту ніякого немає, тут вже така як масло. Ну, в принципі, на любителя, хто як любить, в такому стані може зривати. Так що, хто хоче мати такі груші, сажайте. Черенків ще там декілька можна взяти на тому дереві. Кому треба, звертайтеся.